Свахо, ну що ви таке кажете? Як це гроші навпіл? Хіба ми з чоловіком своїми зарплатами можемо рівнятися до вас, заробітчанки? Каже мені сваха. А я сиджу, дивлюсь на неї, як вона за моїм столом оминає все підряд, і просто не знаю, що їй на це відповісти. В неділю я покликала батьків мого майбутнього зятя до себе, бо весілля на носі, а ми так до кінця все і не обговорили. Тому я спеціально для цього приїхала з Греції, де я працюю останніх 14 років. З сватами ми бачились на Різдво, тоді я теж приїжджала додому, ми в кафе зустрілися і призначили дату весілля. А про деталі ми тоді не говорили, вирішили, що в телефонному режимі все з'ясуємо. Я повернулася в Грецію, але мала багато роботи, тому справа з весіллям зависла. Я сподівалася, що свати цю справу контролюють. Але коли на початку липня я приїхала додому, то зрозуміла, що справа зовсім не зрушила з місця. Тоді я їх до себе і запросила, думаю, посидимо, поговоримо і разом сплануємо весілля нашим дітям. У мене Світланка єдина донька, тому мені для неї нічого не шкода. У сватів мій зять теж єдиний син, тож я сподівалася, що вони міркують так само, як і я. Проте виявилося, що у них зовсім інша життєва філософія. Вони собі вирішили, що якщо я заробітчанка, то весілля нашим дітям маю зробити я одна, повністю, за свій кошт. Я спочатку подумала, що вони жартують, а потім, коли зрозуміла, що двоє дорослих людей хочуть свого сина оженити і нічого не платити тільки тому, що у мене, на їхню думку, багато грошей, я просто дар мови втратила. Єдине, на що вони погодились, це на те, що вони не будуть забирати гроші з тих конвертів, які подарують їхні гості, а вони з своєї сторони вирішили кликати приблизно 50 людей. Конверти то вони віддадуть, але молодятам. А в ресторані за своїх гостей і за їхніх маю заплатити я, з своєї кишені. Я вирішила, що нехай вже так буде, бо не хотіла сваритися даремно з майбутніми родичами і не хотіла псувати доньці настрій перед весіллям. Та мої свати на цьому не зупинилися. Далі пішла розмова про те, де мають молодята жити. І тут сваха видає, мовляв, як де, адже у мене велика квартира. Квартиру я і справді маю, але я собі її купила, а доньці планувала придбати нову, але не сама, а скинутись з батьками нареченого. А свати мені так прямо і сказали, що не мають грошей на півквартири, та й навіщо ще щось купувати, якщо у мене пустує житло. Ну самі подумайте, свахо, ви поїдете, а квартира ваша ще кілька років буде зачиненою стояти. Ви ж в найближчі кілька років ще не збираєтесь повертатись, каже мені сваха. То нехай наші діти собі спокійно там живуть, а коли ви надумаєтесь повертатися, тоді ми вже будемо щось думати. Відправила я своїх гостей додому і вже сама не розумію, що мені робити. Мені одній здається, що все з самого початку якось виходить неправильно, чи я себе накручую.